Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Це просто знущання перебувати тут.
Ти хотів сказати перебувати тут без грошей?
Це точно. Тут стільки всього, і іграшки, і атракціони, а ми без копійки. А ще кіно, попкорн та кава.
Все рівно без грошей, все це не наше.
То що ж ми тоді тут робимо? Завидки ловимо?
Може і так, хоч за інших порадіємо. Це не найкращий варіант.
Так, дійсно. А тепер давайте думати, де нам взяти гроші.
Ти що, мене з дитинства вчили, що брати чуже це погано? Катя, не хвилюйся, ми знайдемо спосіб, щоб чесно заробити.
Ми малі діти, нас ніхто не візьме на роботу.
Але що ж існує для нашого віку?
Я бачив, що діти роблять своїми руками і продають. А що ми можемо зробити своїми руками?
Тут, у кінотеатрі, хіба що підлогу помити?
Варіант. Але у них, напевно, є прибиральники. Так і вийде, що ми забираємо їх хліб.
Точно.
Чекайте, якщо тут стільки людей, вони на чомусь приїхали.
Якщо вони на чомусь приїхали, то десь тут вони поставили своє авто.
І ми можемо мити фари. І взагалі. Парковка!
Добрий день, можна помити фари?
Ой, молодці, дітвора, чесним трудом заробляєте. Ну, приступайте. Вперше хтось так старанно вимив мою машину. Ну ось, тримайте.
20 гривень?
Подивись, може там 40 хоча б.
Здається, ні. Стільки праці така дяка.
Ну, в принципі, стандартна ціна для миття фарб.
Так, у мене старший брат, він теж так підзаробляє і говорив, що теж так дають.
Це ж скільки машин нам треба вимити, щоб хтось один із нас ходив у кіно.
У кіно хіба попкорн купив.
Діти, привіт! А мою машину зробите гарною?
Так.
За 20 гривень.
Звичайно, ми вимиємо, бо нам потрібні гроші.
Ви знаєте, що гроші не головне. Іноді очікуєш мало, а отримуєш багато.
Ця добріша, аж 100 дала.
Може, це вона і мала на увазі, коли говорила.
Ти про те, що очікуєш мало, а отримуєш багато?
100 гривень більше, ніж 20, ну, звісно, мало.
Ну що, шиконемо на всі гроші.
А я, бачите, готова скупити весь магазин.
На ось ці гроші, може, і ні. А на ось ці. Ось це те, про що говорила та жінка.
Так, ми очікували дрібних грошей, а тут ого-го.
А може, там і немає ого-го.
Має бути, це все нам доля віддячила за наші старання.
Не фантазуйте, ми просто знайшли чужу картку.
А може, то картка чиєїсь жінки?
Йдемо в торговий центр і прослідкуємо, чи ніхто не загубив свою картку. Може, вона вихователька та купує для дитсадка?
Ну, думаю, може, і для себе. Жінки вони такі, люблять м'які іграшки у будь-якому віці.
Ти говориш, як бабуся з досвідом.
Нащо ми гадаємо? Давайте знайдемо її в інстаграмі.
Ось на карті написано її прізвище та ім'я.
Не помились, от правильно.
Ой, вона вже йде до каси.
А ви знаєте, скільки в інтернеті співпадінь?
Так, імена та прізвища одинакові, а люди різні.
Ну, ми її знаємо в обличчя. О, знайшла.
Точно, це її карта, бачите, шукає.
А іграшки то для її дітей, бачите, у неї їх двоє.
Тобто доля повернулась до нас на те місце.
Треба віддати.
Треба віддати.
Ось, це ваша.
Напевно, загубила, коли виходила з машини.
Ми знайшли її біля вашої машини.
Вибачте, що довго несли, просто вас шукали.
Дякую вам, а я її все шукаю, не можу зрозуміти, де я її поділа. Чекайте, а іграшки? Пам'ятаєте, що я вам говорила біля машини?
Так.
Так. Так це ж вашим діткам.
Ми знаємо, що їх у вас двоє.
Передавайте їм привіт від нас.
І зовсім ні. Ці іграшки для вас.
Для нас?
Пам'ятаєте, що я вам говорила?
Іноді очікуєш мало, а отримуєш багато.
До речі, фільм ще не почався, і ми встигаємо.
Ще й кіно! Клас!